Що ж, дівчата, дуже часто мені задаєте питання, що ви робите з обрізками. Якщо чесно, я дуже рідко їх використовую, але ось одне, одне такий спосіб використання я можу вам показати. Ось зовсім такі дрібненькі обрізки, я їх ось так збираю всіх і дуже дрібно нарізаю. Просто збираю і нарізаю. Ось так. Різати прийдеться довго. Треба буде все пересікти в дрібненьку крошку. Я ось так буду збирати і ось так просто насікати. Так я буду насікати, ось так буду брати і, і нарізати, поки оця, значить, крошечка не стане зовсім-зовсім дрібненька. Ось так. Ось. Ми здрібнили до такої степені. Потім можна брати вже прямо на бумажку, так зсипати і ось так прямо на бумагі робити його геть-геть дрібним. Ці відрізочки. Здріблювати до дуже дрібних частинок. Ну, я надіюсь, що зрозуміло. Чим хочете дрібніше крошку, тим довше треба, звичайно, різати. Я вам покажу саму ідею, а вже як там ви будете надалі собі дивитися, як дрібнити. Ось така крошечка в нас з вами вийшла. Мені треба більш дрібна, зверху зібралися більш більші частинки, а мені треба дрібна. Ось так. Що можна потім робити? Можна робити, декоруючи різні частини. Ось, наприклад, я візьму тичинку, вона в мене на дротяній основі. Я нанесу на неї розплавлений, розплавлений силіконовий клей, який треба добре розігріти. І опущу ось нашу цю Крошку, получу таку ягідку. Бажано тільки тичинку брати в колір наших ось цих обрізаних частинок. Тоді буде, я думаю, що все набагато гарніше. Так, ось така в нас получилася тичинка. Другу частинку ми обрізаємо, а цю частинку ось таку ми можемо додати в різні, значить, наші композиції. Вона виглядає доволі непогано. Можна ще один варіант зробити, взяти невеличкий, наприклад, відрізочок фольги, змотати з нього кульку і зробити ягідку таку, наприклад, давайте зробимо таку овальну капельку зробимо. Сформуємо капельку. Зубочисточкою я ось тут зроблю отвір, візьму наш дріт, обріжу, ось, зроблю гачок, налию сюди клею. Якщо боїтеся, що не закриє оцими обрізочками фольгу, можна натягнути попереду ще відрізочок фоамірану. Ну, я не буду. Зараз вам покажу, як можна зробити чудову ягідку. Перед тим я вмотаю ще, значить, наш дріт. Ось, обмотаю його в тейп-стрічкою, підтягну доверху ягідку. Зараз ми з вами зробимо ще одну таку. Навряд ли, чи вона буде на якусь ягідку схожа, але просто як декоруючий елемент можна використовувати. Тим більше, що ці обрізки бувають різних кольорів, кольори можна мішати між собою. Тобто тут варіантів дуже багато. Намазуємо силіконовий клей на одну частинку і зразу вже опускаємо ці обрізки. Ось. І покрились. У мене білі і світло-рожевенькі такі обрізки сьогодні. Для того, щоб вам показати. Ну, вони можуть бути і зелені, і жовті, додати різні, можна додати навіть блисківки, якщо це якісь нові, новорічні прикраси.
Ось так. У нас з вами виходить така ягідка дуже гарна і дуже ніжна. Ми повертаємо і дивимося, якщо у нас в якомусь місці ще не закрилось, ми ось так закриваємо і пальчиками все, значить, прижимаємо. Така чудова ягідка в нас виходить. Ниточки лишні, звісно, знімаємо. Все, щоб у нас було гарно. Перш за все нам треба, щоб наші ягідки були гарні. Їх можна додати в різні композиції, вони легенькі, не важкі і дуже гарно виглядають. Як на мене, то гарно. Ось такі вони получаються. Ще капельку клею сюди додам, щоб фольга не віднілась. Тобто ми можемо це підправити, додати клею, якщо десь щось відніється. Ось тут ще я додаю клею, прямо ось так пальчиками, ось так засипаю і все ось тут формую таку, такий гарний, щоб був низ, поки ще клей не підсох. Бо вже як клей підсохне, зробити нічого вже не можна буде. Ось така в нас вийшла ягідка. Така маленька, велика. Зараз ще одненьку кругленьку зробимо. Кругла. Так само отвір. Ось такі додаточки можна наробити до різних композицій, різних кольорів і прикрашати, значить, наші композиції. Якщо обрізочки геть маленькі, можна їх використати ось таким чином. Можна засипати з серединки наших квітів, якщо робимо квіти такі, що треба заповнити серединку. Це теж може бути варіантом. Так, замотаємо. Замотаємо тейп, тейп стрічкою. Зразу. Це один з таких справді реальних способів використання ось цих геть дрібних обрізків. Так, І робимо те саме. Спочатку я зверху нанесу ось так добре. Треба розігріти добре клей, щоб наше, значить, клей швидко не висихав, щоб співало чіплятися наші оці, значить, ось йожички наші. Ось так ми їх начіпляли. Якщо припустити, що нам далі треба е, тичинки, ми можемо, наприклад, взяти, ну, у нас тут розова середина, я візьму вам і покажу рожевий, як можна зробити. Значить, далі тичинки, ось просто відрізочок, це як варіант серединки може бути. Ось, і тоді ми ось краєчок обкручуємо, і в нас буде така серединка. І тоді по кругу вже ми можемо кріпити якісь пелюсточки і формувати, значить, квітку. Це теж може бути варіант використання. Це я, наприклад, роблю, але ж, в принципі, хто робить квіти з фоамірану, то розуміє, що така серединка може мати право на існування. Якщо далі нас підклеїти, нам підклеїти, наприклад, якісь пелюсточки фантазійні навіть, получиться дуже гарна квітка. Тичинки. І ось як у нас, яка у нас чудова серединка получилася буквально за декілька хвилин. Причому ці обрізки, ще говорю раз, вони можуть бути різного кольору, так само, як і тичинки, які йдуть збоку. Мені кажеться, цей варіант дуже-дуже дуже гарний. Ось така серединка у нас виходить. Ось такі, значить, у нас вийшло вже три. Ось такі різноманітні тичинки, серединки ми можемо виготовляти за допомогою цієї крошки. Але в мене ще ось є така ідея, з якою я вам хочу поділитися. Наприклад, якщо ви нарізали крошки білого кольору, ви можете її використати для, використати для декорування, значить, бокалів новорічних, для новорічних композицій, або якісь там, наприклад, скляних банок, або іще. Ось в мене, наприклад, є такі бокали. Я беру Покрашу його ніжку ось тут. Акриловий в мене є такий лак водний. Ось так, якщо нанести. Я вам це як ідею тільки. І ось ми засипаємо, значить, нашим, ну, бажано, звичайно, щоб крошка була, мабуть, біла все ж таки. У мене вона не біла, але як ідея, як ідею я хочу вам просто показати. Ось. Ось як засипається бокал. Якщо сюди додати ще гілочку або якусь квітку, получиться дуже гілочку, наприклад, ялини чи сосни, получиться дуже гарний бокал новорічний. Або ж можна так само використовувати на різні предмети декорування, не тільки на бокал, просто що під рукою, як ідея для використання саме цих обрізочків. Можемо нанести багато, можемо нанести зовсім. У мене закінчуються вже мої обрізки, ті, що я нарізала, щоб вам сьогодні показати, тому я тільки з однієї сторони покажу вам просто як ідею. У мене ще раз кажу, що це білий і розовий фоаміран нарізаний. Ось, ну, я так думаю, що якщо використовувати на новорічну тематику, то краще все ж таки було взяти чисто білий фоаміран, але це вже і нарізати дрібнесенько для створення ось такої крошки на сніг. Також можна посипати з такою біленькою крошкою, я думаю, і саму, і саму ялину. Можна ці бокали потім обмотати ще якоюсь стрічечкою, наприклад, тут зробити бантик, або ж прикріпити гілочку із сосни. І буде дуже чудово, ось такий буде чудова композиція. На жаль, під рукою нема гілочки, щоб показати, тому ось такі ідеї. Надіюсь, що це для вас було корисно. І дякую всім за увагу. До зустрічі!